Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо говорити про ціни на автомобілі на європейських аукціонах. Покажу вам ще одну гарну Шкоду Octavia A сім в цікавій комплектації. Зробимо на ній тест-драйв, оглянемо зовнішній вигляд та салон. Тож приємного перегляду!
Отже, друзі, для розуміння цінової ситуації по автомобілях в Європі, давайте розглянемо схожу автівку до вчорашньої Шкоди Октавії, один і шість турбодизель на D S G в комплектації Style. Щоб ви розуміли, тринадцять тисяч євро – це стартова ціна за автомобіль. Далі буде ще по мінімуму три з половиною десь тисячі доларів розмитнення, під тисячу доставка, аукціонний збір теж до тисячі. Ось така ціна може бути за Октавію один і шість турбодизель. Але наголошую, що тринадцять тисяч євро – це тільки старт. За скільки вона буде продана, був дуже цікавий е, варіант з Volkswagen Caddy. Е, торги закінчилися за, за двадцять одну тисячу євро в Європі. Двохлітровий Caddy, довга база. Якби того Caddy поставити в Україну за ціну без розмитнення, за ту, яку він був придбаний в Європі, це вже для нас було б задорого. Тому, ну, бачите, така ситуація на сьогоднішній день. Друзі, запрошую вас до салону автомобіля. Одразу пропоную зацінити стан водійського сидіння. Тут я скажу, що нічого не перешивалось, нічого не фарбовано. Alkantara збережена. Мінімальна потертість, якої практично не видно. Отже, маємо у нас безключовий доступ, відповідно, старт двигуна з кнопки. Зараз включимо запалення. сто сімдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу. Так, маємо максимальну мультимедійну систему. Зараз покажу вам косметичний стан салону і розкажу основні опції, які є в даного автомобіля. Друзі, косметика по салону практично бездоганна. Ось карта дверей з боку водія, до речі, є амбієнс підсвітка салону. Всі елементи в ідеально збереженому стані. Нічого взагалі не потерто. Є автоматичний режим увімкнення ближнього світла фар. Шкіряне мультикермо гарно збережено виглядає. Без зауважень. Ось так куліса, ось так кнопочки. Значить, у нас є підігрів переднього ряду сидінь. На зиму тут у нас сидіння з алькантари. Теж чудово збережене пасажирське сидіння. Карта дверей з боку переднього пасажира також в ідеалі. Ну, загалом передня панель, все тут чудово.
Друзі, салон світло-бежевого кольору. Ну, матеріали для Октавії топові, Alkantara, шкіряні вставки. Збережений бездоганно, можна сказати. Получається, автомобіль дві тисячі сімнадцятого року. Ну, чи практичний, чи не практичний, але бачите, матеріали якісні і ніяких зауважень на них взагалі немає. Напишіть свою думку на рахунок такого кольору салону в автомобілі, подобається чи ні. До речі, в сидінні водія топова комплектація, є пам'ять сидінь і всі електрорегулювання. Потолочок чистенький, без прокурів, в автомобілі взагалі не курили. Я сам не палю, і якби тут були запахи від сигарет, я би почув це сто процентів. До речі, аудіосистема Canton топова для Октавії, є сабвуфер. По цьому вогнегаснику, як ви бачите, автомобіль з Бельгії. Якщо, можливо, хтось не знав, давайте глянемо, що тут по документах. Так, бельгійський техпаспорт. Є сертифікат відповідності вже зроблений. Митні декларації є. Тобто автомобіль має повний комплект документів і готовий до постановки на український облік на нового власника. Є режим охолодження, дві ес ді-карти можна поставити. Ну, задній ряд сидінь взагалі як новий. Тут ніяких питань немає до нього. Драйв, перевіримо автомобіль в ходу. Як переключає коробка, чи нема зауважень до динамічних якихось характеристик автомобіля. Так, тут у нас на вулиці багато лежачих поліцейських. Перевіримо зараз ходову, дуже добре буде чути, якщо будуть якісь зауваження. Так. Ось стійки амортизаторів сухі, я звертав увагу, і відповідно ходова відпрацьовує добре, ніяких там зауважень, я думаю, бути не повинно. Потім ще протестуємо автомобіль на трасі, як він себе почуває на швидкості. Завжди старайтеся на тест-драйві проїхати на авто в різних режимах, тобто швидко, помало, щоб по різному покриттю, як відпрацьовують всі системи автомобіля. Автомобіль гарно набирає швидкість, всі передачі включаються м'яко. Тут семиступінчатий ді ес джі, сьома передача.
Ніяких поштовхів від коробки, все плавно. І на холодну, і на малій швидкості, і на великій. Зауважень немає. Автомобіль починає набирати робочу температуру. Перевіримо, чи справний термостат. Покажу вам показник і трошки прогріємо оливу в двигуні. І далі на швидкості перевіримо автомобіль. У мене немає ніяких зауважень до того, як автомобіль відчуває себе на трасі. Гарно їде, швидкість набирає так, як потрібно. Виїхали на дорогу з поганим покриттям, як бачите, по ходовій частині автомобіля. Ніяких лишніх звуків немає, все гарно, все відпрацьовує. Так, зараз перевіримо, чи в нас по рульовому тут все добре, нічого, ніяких також посторонніх звуків, нічого не хрустить, не шумить, все добре. По динаміці на свій об'єм автомобіль гарно набирає швидкість, також зауважень ніяких немає. Коробка відпрацьовує чудово. Під час гальмування ніяких вібрацій по керму, нічого не, немає, відповідно, гальмівна система також в нормі. Автомобіль приємний в користуванні, відчувається, що авто збережене. Друзі, приїхала ще Шкода, вона тільки з лавети, буде проведено по ній прибирання, і якщо буде час, також покажу вам Шкоду Octavia A сім в кузові ліфтбек. Так, друзі, показую детально повністю сторону автомобіля. Шукаємо, чи є якісь вм'ятини. Задня оптика ціла, бампер не побитий, легкосплавні диски цілі. Поріг рівнесенький. Так, тут ніяких пошкоджень немає. Ось, знайшов невеличку вм'ятинку, зараз покажу, парковочна. Оце мінімально. Так, передній диск цілий. Тут теж якась лайтова є царапка. Так, загалом стан хороший, не побитий хром. Оптика ціла, пластики цілі, решітки цілі. Тепер водійська сторона показую. Ну, все достойно. Тут не бачу ніяких вм'ятин взагалі, навіть мінімальних. Поріг також ідеальний.
По водійській стороні оптика задня також ціла, бампер без пошкоджень, легкосплавні диски цілі. Так, гальмівні колодки ще десь шістдесят відсотків. Резина Goodyear зимова вже на зиму автомобіль готовий. Задня пара резини Bridgestone. Ще гарний залишок протектора. Колодки гальмівні. Так, майже нові задні. Автомобіль під градом не був. Для Бельгії, до речі, це актуально, тому перевіряти треба. Звертайте увагу, капот рівний, нема ніяких пошкоджень. Сколів над лобовим також немає. Лобове скло ціле. Так, на лобовому склі маленький сколик, але він такий, що його навіть і засверлювати не треба. Нічого з ним ні на що не впливає. Автомобіль має комфортний вхід. Дуже гарна опція, до речі. Якщо будете хоча б раз в житті користуватися автомобілем з такою опцією, а потім спробуєте авто, в якому його не буде, відчуєте різницю дуже сильно. Так, багажне відділення. Значить, поличка на місці, працює, ковроліни цілі, не подерті, сабвуфер, компресор, наклейки заводські, точкова сварка, все на місці, знак аварійної зупинки. Є ліхтарик, є дванадцятивольтовий вихід. Так, друзі, переходимо до підкапотного простору. Глянемо зараз, яка там ситуація. Давайте почнемо з кріплень. Тут нічого не крутилось, тут нічого не крутилося. Всі шви, всі герметики по заводському. У нас капот оригінальний, він теж не демонтовувався. Значить, по оптиці нуль четверте нуль п'яте дві тисячі сімнадцятого кріплення цілі, не демонтовувалося. Решітки також. Тут нуль третє нуль п'яте дві тисячі сімнадцятого року. Тут також теж все в оригіналі. Як завжди, показуємо він-код до автомобіля. По базах любих можете перевіряти. Так, охолоджуюча рідина. Зараз поглянемо, чи нема там ніяких відкладень, забруднень. Так, вона чиста і прозора. Рівень на місці. До речі, подушка опорна двигуна, теж маркування дві тисячі сімнадцятий рік. Зараз покажу ще на двигуні. Маємо кришку. Форсунки всі оригінальні, ніяких підтікань немає. Ось номер двигуна і рік випуску дві тисячі сімнадцятий. Ніякі кріплення, болти по двигуну тут нічого не демонтовувалося. Все в оригіналі. Турбіна, турбіна суха, теж ніяких тут запотівань, оливи, нічого тут немає, все гарно. Друзі, також зараз перевіримо лакофарбове покриття по автомобілю електронним товщиноміром. Починаємо з даху, беремо його за еталон сто шість.
сто вісімнадцять, ну і плюс-мінус там двадцять-тридцять мікрон. Подивимося, зараз детально повністю пройдемо сторону. Спочатку водійську. Тут все в оригіналі, нічого не фарбоване. Я попередньо вже так оглянув автомобіль, я не бачу фарбованих елементів, але для візуалізації, для людини, яка може бути реально зацікавлена в покупці такої Октавії, знизу, до речі, завжди буде тонший шар. дев'яносто сім, дев'яносто шість. Я спеціально проведу перевірку лакофарбового покриття. Є всі заводські наклейки. Давайте ще поріг пройдемо. сто чотирнадцять. Все в оригіналі. Кришка багажника сто чотири, сто одинадцять, все добре. Заднє крило також в оригіналі. Задні двері, передні двері, переднє крило. Також понизу, поріг. Отже, друзі, маємо для вас Skoda Octavia A сім дві тисячі сімнадцятого року виготовлення, в гарній комплектації Style, виконання салону Alkantara. Автомобіль повністю безаварійний, в оригінальному окрасі, з оригінальним пробігом сто сімдесят тисяч. Контактний номер телефону в описі під цим відео. Також там буде і повна інформація про авто. Друзі, і тільки для підписників в Авторія цього Passat не знайдете. Автомобіль від власника R-Line. Зараз покажу вам пробіг. Комфортний вхід. І пробіг автомобіля сто тридцять вісім тисяч. Ось такий стан салону. Також покажу він-код автомобіля, якщо буде бажання, будь-яка перевірка за він-кодом. Косметично автомобіль чудово виглядає. Буде зацікавленість, перевірка на будь-якому сервісі. два і нуль турбодизель, сто дев'яносто кінських сил.